Незвичайна подія зібрала вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року учнів-старшокласників та вчителів міських шкіл у Золочівській школі номер один. Адже саме цього дня у школу завітали особливі гості – відомі поети Львівщини, наш земляк Богдан Стельмах, поет Марія Людкевич, лірик для душі Оксана Лозова та редактор газети «Нова неділя» Ігор Гургула. Впродовж години поезії присутні мали можливість насолодитися ніжними поетичними рядками, в яких оспівується велика любов до рідної землі, героїзм українського народу у буремні роки минулого та сьогодення. Із захопленням присутні слухали поезію збірки Богдана Стельмаха «Запроси мене у сни свої», яка присвячена світлій пам'яті Володимира Івасюка, уривки з драматичної поеми «Вовки любові». Шкільний бібліотекар Блозовська Любов Богданівна підготувала виставку літератури «Письменники Львівщини». Зі словами щирої подяки гостям за світлі хвилини поезії виступили начальник відділу освіти Бартошик Володимир Зіновійович та директор школи Пилипчук Оксана Миколаївна. Усі учасники заходу мали можливість поповнити домашню бібліотеку та отримати автографи поетів.
І сонях каже траві: ходи, Зоряно, хай Славко поспить. Я з друзями тебе перезнайомлю, а ці друзі всі вже лежать побиті. Оце друг вата, лікар, кожну мить був нам потрібен. Я, як усвідомлю, скільком то він життя урятував, скільком розбиті кості здротував, то з болю ледве горло відсудомлю. Професор він і в місті був потрібним, а все покинув і пішов за Срібним. Срібний – це теж один з командирів. Хоч міг емігрувати, втекти, десь там собі щось легшого знайти. А це, Зоряно, Сак, святий хлопчина. Біди і горя в нього за плечима також немало. Хай тепер несе до Бога все. Звідкіль прийшов, не знаю, але пішов, я впевнений, до раю. Бо стільки постріляв большевиків, за десятьох, напевно, вояків. Чи мав кого, чи хто за ним заплаче, питає трава. Сонях мав родичів, як кожен на землі. Та німаки це племено собаче повісили обох таки в селі. Сестер занапастили москалі. Казав, що мав десь дівчину, одначе її розпняли в хаті, на столі. То хто ж до нього плакати прийде? Трава і так вона ж, ми теж не знаєм де. Сонях. А це, о Боже, хто такий кривавий? Ти не дивись на нього.
Це Тютюн. Як знаю, ще з передвійни в ОУН, господар добрий і вояка бравий, хоч правда часом трохи буркотун, в селі мав жінку і дівчаток двоє. Тепер в Сибір поїхали всі троє. З дітьми малими, це ж не близька путь. Скажені пси і псота охорони. Чи ми не знаємо, як туди везуть? Це ж тюрми на колесах, не вагони. Він теж хотів припасти до ікони та вимолити хоч якусь майбуть своїй родині, щоб уникли мук. Тепер лежить кривавий і без рук. А як ті руки грали автоматом, бадьоріші, ніж москалюга матом. А це, здається, попіл. Так, це попіл. Про що мовчать уста його німі? Про те, що з братом виросли самі, бо мама десь у німців у Європі погасла, наче іскра у пітьмі. Про те, що нині брат на Колимі, про те, що батько згинув у тюрмі, бо зневажав катів, чинив їм опір, та ще в селі намовив кілька хлопів московській не коритися чумі. Казали босяки, що був куркуль. І син такий, поглянь, но скільки куль в своє геройське тіло він нагріб. Тепер попробуй затягти у гріб. Однак і він тих куль не переважить, що їх насіяв на смітнисько враже. А це Зоряна Гриць, на псевдосвічка. Його ми пильнували, як могли, і берегли, як в оці чоловічка. Закінчував музичний інститут, напевно, був би добрим музикантом, та якось все перевернулось кантом. Грицько музика опинився тут, прийняв присягу, визубрив статут і став найкращим нашим диверсантом. Було підсуне бомбу москалям, рвоне і все, і купа мокрих плям.